Вітаю вас, друзі! Продовжуємо повторювати алгебру. Сьогоднішня задача буде цікава не тільки випускникам, але і шестикласникам. Яку одну й ту саму цифру треба поставити в записі зірочка, зірочка, 25, зірочка, зірочка замість кожної зірочки, щоб отримане число було кратним 6. Тобто у нас є шестизначне число. Замість зірочок одна й та сама цифра. І треба визначити, яка це цифра, що виконувалась умова, що одержане шестизначне число ділиться на 6 без остачі. Спробуйте спочатку самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтеся до мого пояснення. Розкладемо число 6 на прості множники 2 на 3. Це означає, що число 6 ділиться на двійку і ділиться на трійку. А це означає, що шукане число також ділиться і на двійку, і на трійку. Оскільки воно ділиться на 2, то це означає, що воно парне, тобто остання цифра парна. А парні цифри, нагадаю вам, 0, 2, 4, 6 або 8. Але 0 не може бути, бо в такому випадку ми одержимо 0, 0, значить чотиризначне число. Отже, 0 нас не задовольняє. Таким чином ми можемо підставити сюди двійки, четвірки, шестірки або вісімки. Тобто в нас залишилося 4 випадки. І треба розглянути, який з цих випадків задовольняє дану умову. Пригадаємо, що 6 ділиться на трійку. Це означає, що це число також кратне трійці. Тобто сума цифр цього числа ділиться на 3. Давайте запишемо у вигляді формули суму цифр цього числа. 2 плюс 5 – це ті дві цифри, які нам відомі, і плюс 4 зірочки дорівнює. 2 плюс 5 – 7, плюс 4 зірочки. А замість зірочки ми будемо по черзі підставляти оці цифри. І подивимося, який із результатів буде кратним трійці. Отже, підставляємо двійку. 7 плюс 4 множити на 2. 4 на 2 – 8, плюс 7 – 15. 15 кратне трійці. Отже, ми одержали результат. Замість зірочки можна підставити 2 і одержимо 222 522. Ось це число задовольняє умову задачі. Але ми не перевірили ще ці три цифри. Можливі ще розв'язки цій задачі. Підставляємо 4 замість зірочки. 7 плюс 4 множити на 4 дорівнює 16 плюс 7 – 23. 23 не ділиться на 3 і четвірка не задовольняє умову задачі. Підставляємо замість зірочки 6. Одержимо 7 плюс 4 множити на 6. 24 плюс 7 – 31. Це також число не є кратним трійці. 6 не задовольняє умову. 8 підставляємо сюди. Одержимо 7 плюс 4 на 8 дорівнює 32 плюс 7 – 39. 39 ділиться на 3. Отже, маємо ще одну відповідь. Замість зірочки підставляємо вісімки. 882 588. Кожне з цих двох чисел ділиться на 6. Це і є відповідь задачі. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемося на наступному відеоуроці.